Добрий день. 11 серпня 2022 рік. Трішки не вспіваю знімати відео. Тут саджанець чи деревце вже персика Редхевен, американська селекція середнього терміну дозрівання. А було тут більше плодів. Там я позбирав, деякі гнилі вже, він починав перезрівати. Якось то не було часу. Ну, в общем так, Редхевен. Такі плодики. Тут деревце на аличі. Трохи перезрів. Це якби саджанець двохрічка, так залишився в мене. А там на деревці, на тому, що я висадив у себе, не було в цьому році двохрічки, де другий рік від посадки не було нічого. А тут було плодів з 20. Попадали багато, зібрав воно відро, трішки гнилих багато. В общем, такий він. Отакий Редхевен. Так, от вісачі трішки. Підходить батарейка. Так, ну, тут такий, що найбільший. 198. Ну, я думаю, грам 250 вони тут повинні бути. Так, поки отакі. Це зовсім дрібні. Ну, що тут на смак? Непоганий смак, класичний персика. Тут соку багато. Солодкий смак з чуть легесенькою кислинкою. Такий Редхевен. Все буде Україна.